Вітаю, це станція Театральна.
А, і Театр Брют.
Тут така справа, ми на прем'єрі дванадцятисерійного серіалу на I C T V під назвою «Митець».
Митець. Митець. От, от, це проходить митець.
І це тільки що проходив сам митець.
А, двадцять сьомого жовтня о двадцятій нуль нуль. Ля прем'єра. А, просто давайте запитаємо людей, які очікування, що взагалі, що тут відбувається. Давайте, давайте, погнали.
Дуже цікаво.
Е, Хочу сказати, що це дуже класний сценарій, і коли я прочитала, я така думаю, блін, от я хочу. Таких сценаріїв насправді в серіалах не дуже багато, коли, знаєш, актор прям такий, це цікаво, це може бути.
Скажіть, будь ласка, які очікування від перегляду?
Інтрига, інтрига. Бо те, що бачили шматками, це одне діло, або там робочий матеріал, знаєте, що чорновий, як то кажуть, а що воно в цілому вийшло, який продукт, ну мені дуже цікаво.
Мені здається, що це, по-перше, дуже якісний проєкт, по-друге, дуже е, важливий. Очікування в мене е, великі, е, бо я пам'ятаю, як все це знімалося, наскільки це була деталізована і цікава робота, тож мені цікаво, який все ж таки буде результат.
Я дуже багато знаю про цей проект, бо я сюди пробувався. Я знаю сценарій, я знаю акторів, знаю, що має бути дуже крута робота. А, і тому хочу подивитися, що вийшло.
Митець. Це дванадцятисерійний шпигунський детектив від українського каналу I C T V два.
В цьому серіалі ролі виконували
Наталія Бабенко,
Бо
Остап Ступка
Юрій Вихованець,
могли і текст забути.
та інші, а головну роль митця виконав,
Заслужений артист України Дмитро Рибалевський.
якого ви незабаром можете побачити у подкасті.
На станції Театральна. А можливо, якийсь самий смішний чи дивний випадок, який був на знімальному майданчику?
Та їх було дуже багато. І оце з Юрою Вихованцем зніматися, це просто собі дорожче. Хіхоньки-хахоньки, а прибутоньки-махоньки. Ну там я винуватець. Він вихованець, а я винуватець.
Нас гумор не покидав ніколи, тому якщо на знімальному майданчику під час сцени якісь речі траплялися, бо могли і текст забути, і ну, ми ж всі люди, все буває. Ми це все трансформували в гумор. І це нас насправді рятувало, бо графік був дуже щільний, напружений і виснажливий.
Цей серіал сподобається поціновувачам скандинавської естетики кадру. Фантастична операторська робота, цікаві персонажі.
Нарешті наші продакшени починають створювати продукт не тільки, щоб його можна було дивитися спиною, а й трохи поворушити мізками при перегляді.
Я думаю, що глядачам буде цікаво розкривати не заюзані такі обличчя, знаєш. А я б не сказала, що це нові обличчя, вони не нові, е, цих людей знають. Але мені б хотілося, щоб ці люди е, більше знімалися, щоб е, в них закохалися е, глядачі, тому що історія дуже цікава, вона на часі, вона важлива.
Тож дивіться українське, підписуйтесь на станцію Театральна.
З вами були Поліна та Костя, і це Театр Брют.
Дивіться, е, обов'язково «Митець» на I C.